Лот, який вже на зараз, як то кажуть, а саме сукня туніка жіноча з мультяшним принтом від Disney, де одиничка варта лише двісті шістдесят гривень. В лоті дев'ять позицій, дві тисячі триста сорок гривень вартість усього лоту. І розміри ес ем ель детальніше пропишу під відео, але можливі незначні відмінності у лоті. Дана тунічка у нас іде з капюшончиком на затяжечках. Такий, здається, варіант буде один з капюшоном, такого рожевого кольору. І, відповідно, у нас ще буде розріз, і вони абсолютно всі будуть утеплені. Тому я і кажу, що вони саме на зараз, так, шістдесят відсотків бавовна, сорок відсотків поліестер, тому що це уже ходиш зараз, одягаєш, тому що ще холодно і починається весняний період, коли ще не надто тепло, можна гарно стилізувати з різним взуттям, з різним верхом і, відповідно, гарно виглядати. Далі може бути ось такого плану у нас тунічка, як ви бачите, тут буде без капюшончика, дійсне і, відповідно, так само утеплення. І тут у нас вже будуть кишеньки і манжетики понизу і на рукавцятах. Дуже класний варіант. Далі може бути такий ніжно-кремовий, я казала рожевий, ні, це якийсь ніжно-кремовий такий насичений колір. Відповідно, так само манжетики, утеплення. Я нагадаю, двісті шістдесят гривень можна зробити круту націнку і дуже гарно заробити, бо ці тунічки зараз в тренді. Ось такого плану. Це у нас Дональд Дак. До речі, якісна принтація, дуже гарно все зроблено і не буде тріскатися після прання. І може бути, ой, мені цей подобається дуже варіант, це Мінні Маус, насичений фіолетовий колір. Прям просто вау, подивіться на цю принтацію, це просто люкс. Відповідно, так само кишеньки, да, у нас строчечки йдуть, тобто воно буде іде трошки звужуватися і тим самим буде трішки стройнити. І давайте тут подивимось по матеріалу. шістдесят відсотків бавовна, сорок відсотків поліестер. Клас! А я нагадаю, двісті шістдесят гривень за одну позицію. Супер класний актуальний лот, тому не зволікайте, звертайтесь до наших менеджерів. У нас ці сукні зараз вже дуже класно продаються, будуть гарно продаватись і у вас. Контакти їх залишаю під цим відео і додавайтесь до нашої Viber-спільноти.